Допоки солдати воюють, їхні сім'ї не залишать на призволяще, твердять чиновники. Звільнених з роботи мобілізованих поновлюють на місцях, а військкомати почали виплачувати грошову допомогу сім'ям загиблих бійців та допомагають оформлювати пенсії на втрату годувальника.
Сім'ї військовослужбовців, які загинули, звернулись за допомогою про оформлення документів на виплату відповідної страховки одноразової грошової допомоги в разі загибелі військовослужбовця згідно 975 постанови Кабінету міністрів. По чотирьом прийнято рішення відповідне, їм встановили цю виплату.
Розмір одноразової допомоги – 609 тисяч гривень. Органи соціального захисту населення збирають інформацію про необхідну допомогу родичам військових, котрі воюють за територіальну цілісність України.
Зроблено обхід всіх родин без виключення, проведена бесіда, з'ясовані всі проблемні питання, які на сьогоднішній день є в родинах.
Проблеми в основному у сільській місцевості – городи, заготівля дров та сінокоси. На місцевому рівні питанням допомоги займаються голови райдержадміністрацій, сільські та міські голови.
Це влаштування дітей до дитячих садочків, до шкіл, це заготовля сіна, це заготівля дров, це обробка городів, це ну, виплата проблемних кредитів. Є питання навіть такі, що там, скажімо, перша дружина, аліменти, роботи, поновлення на робочих місцях.
Допомога бійцям та їхнім сім'ям контролюється на рівні Кабміну. Голова уряду пообіцяв допомогти з квартирами сім'ям загиблих, а також у реабілітації бійців, що брали участь в антитерористичній операції. Для цього створять окрему державну службу.
Вона повинна займатися, перше, соціальне забезпечення всіх учасників АТО, в тому числі їх реєстрація. Тому що хлопці кажуть, не поставили навіть всім печатки. Друге – працевлаштування. Третє – медична реабілітація. Четверте – психологічна реабілітація. І п'яте – забезпечення житлом тих сімей, які залишились без годувальника.
Уряд також обіцяє виділити гроші для протезування бійців, що отримали травми під час бойових дій.